Вітаю вас, мої космічні! Зараз з вами зануримося в майбутнє. З вами Клименко Наталія, ми розглянемо тиждень, який чекає нас із двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Тиждень буде цікавий тим, що Сонце буде переходити в знак Діви, тож я вітаю всіх дів із настанням ваших днів народження. А також планета мислення та інформації стає ретроградною. Ще одна планета стає ретроградною для того, щоб ми щось переробили, доробили і трошки призупинилися. Відео на серпень для кожного знаку зодіаку вже є на моєму каналі, можете переглянути, кому цікаво, хто ще не бачив. Обов'язково буде окреме відео про ретроградний Меркурій, а зараз детальніше про кожен день наступного тижня. Для індивідуальних консультацій пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Адже кожна людина на цьому світі унікальна і прогноз індивідуальний, він більш точний. І так, двадцять перше серпня. Місяць буде знаходитися в знаці Терези, а це знак повітря, це знак, який спонукає нас на партнерські відносини, зростає наше відчуття прекрасного. Сприятливо в цей день ходити на різноманітні вистави, в гарні місця, зустрічатися із друзями. Це хороший час для партнерства та переговорів, а також для навчання. Проте будьте обачними, адже в цей день і планета активних дій Марс буде в напруженому аспекті до Нептуну. Про що я маю на увазі? Оскільки і перед тим, як стати ретроградним, Меркурій зупиняється, тож можуть бути затори, можуть бути поломки, це може бути просто самообман або ж в прямому сенсі туманність, тобто на дорогах будьте обачними. Оскільки Нептун ще відповідає не тільки за психологію, він відповідає ще і за медикаменти, за хімію, за повітря. То будьте обережні із вживанням їжі, щоб вона була неодмінно свіжою, слідкуйте за якістю води, за дозами медикаментів, не вживайте в цей день алкоголь. Починає діяти напружений аспект між Венерою, планетою грошей, краси, гармонії, наших хочу, і Юпітером, який може розширювати ці наші хочу. Тож можливі неочікувані витрати. Діє шоста місячна доба, символом якої є журавель, тож у практичних справах людей буде супроводжувати винахідливість та працьовитість. двадцять другого серпня продовжує дія напруженого аспекту між Венерою та Юпітером, а також Марсом і Нептуном. Та місяць, як світило, яке відповідає за наш внутрішній комфорт і безпеку, буде переходити в знак Скорпіону. Тож внутрішньо ми будемо націлені на детективні розшуки, на глибоке пізнання себе, Місяцю в цьому знаці не дуже комфортно, адже він не може проявляти себе так, як в своєму володінні, а він більш такий дещо агресивний і схильний не довіряти і перевіряти все самому. Період сприятливий для звернення до таємних знань, до повернення тих, до тих проєктів, які ви раніше вели. Буде сьома місячна доба, символом якої є роза вітрів. Період сприятливий для бізнесу, але будьте пильні, адже можуть бути обмани. А все сказане може втілюватися в життя. двадцять третє серпня. Сонце переходить в знак Діви, а планета Меркурій стає ретроградною. В цей час не варто поспішати, можливі поломки, можливі затори. І Марс, і Сонце, і Меркурій всі стоять в одному знаці Діви, тож ми захочемо проявляти скептичність, увагу до деталей, а Меркурій може нас роззосереджувати, тож декілька разів перевіряйте, перш ніж зробити якісь кроки, перш ніж показати себе. Оскільки в першому, взагалі в будь-якому знаці, в перших градусах, там до трьох градусів, поки якась планета стоїть, вона вчиться себе проявляти. Тож Сонце було в Леві, і тепер воно переналаштовується, щоб показати свої якості як діви. А це що? Найкращі якості? Це любов до порядку, це точність, це в дечому навіть педантичність, це любов до чистоти, до навчання, це бажання все перевірити, як, щоб було все по бухгалтерії, щоб був усюди порядок. Тож, якщо ви намітили собі важливі справи на цей день, то, будь ласка, завчасно все перевіряйте. двадцять третього серпня о тринадцятій тридцять чотири настає восьма місячна доба, символом якої є Фенікс. В цей період якраз варто підбивати підсумки за останні сім днів та робити роботу над помилками, все перевіряти. Оскільки цей день ще й середа, то можна дотриматися дієти або ж просто влаштувати собі розвантажувальний день. Сприятливим буде практика очищення своєї домівки вогнем, запалити свічки, наприклад. А двадцять четвертого серпня місяць буде в знаці Стрілець, тож ми будемо націлені на розширення кругозору, на навчання, на поїздки, на все іноземне. В цей час сприятливо вивчати мови, культури, звертатись за порадами до авторитетних людей. В цей період сприятливим перероблювати юридичні документи. І оскільки місяць буде в напруженому аспекті до Сатурну, а Сатурн відповідає за порядок, за дисципліну, за час, то всі свої важливі справи можете намітити собі на першу половину дня, щоб швидше їх зробити, і вже потім іншу частину дня бути вільними. Цей день не для роботи, цей день краще підходить для відпочинку, але в той же час не для масових заходів, оскільки вже о першій годині дня настає дев'ята місячна доба. Досить напружений період, символом якого є кажан, це критичний день, коли місяць змінює фазу. Можливі тривоги, острах. Взагалі, якщо брати до уваги аспекти саме України, то двадцять третє число і двадцять четверте мають досить напружені аспекти. Тож в цей період будьте пильними, бережіть себе. Сонце в цей період також буде в опозиції до Сатурну. Сатурн в даному випадку може символізувати ще і старше покоління, щось консервативне. Тож Сонце буде в протистоянні, і нам потрібно буде зробити вибір між тим, що ми хочемо, і проявом себе, і тим, що може нас тягнути назад. В цей період Сонце буде в напруженому аспекті до місяцю. Тобто буде різкий конфлікт між нашим, те, що я хочу робити, мушу робити, і тим, що я не хочу робити, або ж я хочу робити інше. Краще в цей день, він такий спонукає до критичності, до знервованості, просто зробіть вихідний. Якщо ви знаєте, як розслабити себе, як розслабити свій місяць, можете зробити практики. Якщо ні, пишіть мені в коментарі, я обов'язково в наступних відео про це розкажу. І як знайти, де ваш місяць і як його розслабити. Ще одна вказівка на те, що підвищена буде конфліктність, а також збільшення витрат – це Венера в напруженому аспекті до Юпітеру. Юпітер символізує авторитетність і соціум, тож щось те, що нам подобається, може не сподобатися більшості. Тож в цей час варто уникати масових зборів, можливі невдачі у справах з іноземцями. А напружений аспект між місяцем та Ураном вказує на різкі зміни планів. Також можуть бути проблеми із оргтехнікою, та Уран ще символізує електрику, тож будьте обережні із поводженнями з електро... електричними приладами, з імпульсивними витратами. Але на допомогу цим аспектам ще із двадцять третього числа до двадцять шостого буде діяти гармонійний аспект між Марсом та Плутоном. В принципі, це дві планети, які відповідають за активність, за військових, за бізнес, за впливових людей. Сприятливими будуть зв'язки із засобами масової інформації, націленість на лідерство. Ми можемо відчувати вплив силових структур. Цей аспект допомагає нам в умінні захистити свої принципи та інтереси. двадцять п'ятого серпня місяць буде продовжувати знаходитися в знаці Стрілець. Буде, буде о шістнадцятій годині десята місячна доба, символом якої є фонтан. Тож це період творіння у всіх сенсах. Хороший день для укладання угод, вирішення конфліктів та торгових операцій. Місяць буде в гармонійному аспекті до Венери, тож це чудовий період і для шопінгу, і для зустрічей, і для просто гарного настрою. А місяць в гармонійному аспекті до Плутону буде давати нам можливість проявити себе, наприклад, на публіці, на виступах, і буде підтримка впливових людей. У суботу, двадцять шостого серпня, місяць переходить в знак Козерогу, тож ми будемо більш холодними у прояві своїх почуттів, емоції будуть більш стриманими, проте і сил, щоб досягати своїх цілей, буде більше. З п'ятнадцяти годин до шістнадцяти годин і п'яти хвилин буде місяць без курсу. В цей час нічого не починайте, відпочивайте, не забувайте, що все ж таки субота. Сонце буде в напруженому аспекті до Сатурну, тож в цей час краще не конфліктувати із людьми старшими за вас по рангу та віку. А двадцять сьомого числа також день більш сприятливий для відпочинку, адже продовжують діяти аспект і між Сонцем та Сатурном, і напружений аспект між Місяцем та Марсом. Тож в цей період краще відпочивати, можливо, записувати якісь ідеї, адже Меркурій буде в гармонійному аспекті до Урану, тож найсміливіші ваші креативні інсайти можете фіксувати. Місяць буде в гармонійному аспекті до Меркурію, тож ви можете прислухатися до своєї інтуїції, щоб потім втілювати свої ідеї в життя. Буде діяти дванадцята місячна доба, символом якої є меч. В цей період потрібно бути обережними та уважними у справах. А ближче до вечора буде наступати дванадцята місячна доба. Символом є серце, хороший період для того, щоб підбивати підсумки роботи за тиждень. Всім бажаю гарного настрою, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Дякую за ваші лайки та коментарі. До наступних зустрічей в наступних відео.